Вітаємо вас! Сьогодні в нас рубрика «Норм чи стрьом», версія «Музичний керівник і диригент хору».
Вітаю.
Вітаємо вас, Іночка.
Вітаю, вітаю.
І так, почнемо. Е, діти приймають участь в служінні. Норм чи стрьом?
Норм.
Заходити на своє місце в хор, коли хор уже почав співати.
Стрьом.
Співати без музичного супроводу.
Норм.
Е, хористу запізнюватись на служіння.
Стрьом.
Е, мати своє місце в хорі.
Норм.
Молодь веде недільне служіння.
Норм.
Місяць співати без вихідних.
Норм.
Диригенту просто не прийти на служіння, бо втомилась.
М, Стрьом.
Під час служіння змінювати програму.
Норм.
Запрошувати гостей з інших церков, щоб провели служіння.
Норм.
Е, спідниця по коліно.
М, По коліна це скільки?
Ну, по коліно. <laughs>
Норм.
Е, не попереджувати і не прийти на співанку.
Стрьом.
Е, виходити з хору під час проповіді.
Норм.
Яскравий одяг в хорі.
Норм.
Спортивний одяг в хорі.
Стрьом.
Е, співати голосніше інших.
Норм.
Шукати ноти, коли вже хор почав співати.
Ой, стрьом.
Е, мати талант співати, але не співати в хорі.
Стрьом.
Розповідати гарно вірші, але не розповідати їх в церкві.
Стрьом.
Повторювати пісні перед служінням.
Норм.
Е, вступати в паузах.
Стрьом.
Зіграти не той акорд.
Стрьом.
Е, забути скласти програму.
Норм.
Виходити з хору перед е, піснею, яку погано знаєш, щоб не наспівати.
Норм.
Пропонувати нові псалми для співу.
Норм.
Е, вдягати в хор, вдягатись в хор не по формі, яку домов, про яку домовились.
Стрьом.
Е, сидіти в хорі в куртці.
Норм.
Співати російські псалми.
Норм.
Е, запро- запрошувати в хор нових співаків.
Норм.
Попросити, е, на, попроситись на прослухування голосу, якщо є бажання співати в хорі.
Норм.
Не попереджувати заздалегідь, що хочеш заспівати чи розповісти вірш на служінні.
Норм.
На цьому наша рубрика завершується. До нових зустрічей!
Дякую.